Я, Самойлова Вікторія Володимирівна, працюю у Харківському ліцеї номер одинадцять на посаді вчителя англійської мови вже п'ятнадцять років.
Сучасна освіта змінюється, і разом з нею змінюється підхід до навчання іноземних мов. Нова українська школа орієнтується на формування ключових компетентностей, серед яких особливе місце займає спілкування англійською. Але часто учні сприймають граматику як нудну теорію, тому моя педагогічна ідея – зробити граматику живою, частиною реального спілкування. На моїх уроках граматика не існує окремо від мовлення. Ми граємо, спілкуємося, створюємо проекти, використовуємо інтерактивні технології. Kahoot, Wordwall, Quizlet. Учні вчаться не просто запам'ятовувати правила, а застосовувати їх у реальних ситуаціях. Я поєдную комунікативний та діяльнісний підходи. Мінімум теорії, максимум практики. Рольові ігри, квести, відеопроєкти, індивідуальний підхід до кожного учня. У п'ятих класах ми співаємо і розігруємо сценки, у середній школі створюємо постери та презентації, а старшокласники пишуть есе, готують відео, дискутують англійською. Мій підхід допомагає учням говорити впевнено, мислити творчо, навчатися із задоволенням. Адже головне не просто знати англійську, а жити нею.
Я йду на конкурс «Учитель року», щоб поділитися своїми талантами, досвідом і частинкою серця, яке я вкладаю у свою справу.
Зараз війна. Багато дітей навчаються онлайн, але кожного ранку я все одно біжу до школи, щоб провести уроки, підтримати своїх учнів і подарувати їм частинку звичного життя. Мій ранок починається з кави. Це час подумати, помріяти і побажати одного, щоб війна скоріше закінчилась і діти знову повернулися до школи. Потім починаються уроки, діти, посмішки, запитання, відповіді. Кожен день нова історія, нова маленька перемога. Після уроків гітара, музика, пісні – це мій простір творчості, де я відновлюю енергію і натхнення. Спортзал – це мій заряд бадьорості та спосіб залишатися сильною, бо вчитель теж потребує відновлення й руху вперед. Після насиченого дня знову підготовка до уроків. Кожен день – це не тільки виклик, але й можливість дати дітям більше, ніж просто знання. Мій день – це уроки, музика, спорт, творчість. Це життя вчителя, активне, натхненне, справжнє. Я хочу бути для своїх учнів прикладом, не просто вчити, а надихати жити яскраво.
Знаєш, де б ти не їздив, куди б не кидало життя, у серці тримай батьківщину і всі свої почуття. Більше немає на карті рідніше за неї землі. Ти повертайся додому, де завжди хліб на столі. Я їду в Україну, де батьківська земля, там все таке є рідне, там вся рідня моя. Я їду і чекаю на зустріч знов і знов, де рідна Україна, де друзі і любов. Повертайтеся додому.